В наявності Jaguar I-Pace в комплектації S E, повністю в заводському антихромі, Black пакет, пригнаний з Німеччини, без жодного підкрасу, випуск кінець двадцятого року, експлуатація двадцять перший, оригінальний підтверджений пробіг з гарантією вісімдесят дві тисячі кілометрів, наступне ТО через шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят кілометрів, ціна двадцять сім вісімсот, легкосплавні диски на всесезонній резині двадцятого радіусу, безключовий доступ на усіх дверях, автоматичне складання дзеркал, датчик сліпих зон, чорний шкіряний салон з електрорегулюванням та пам'яттю передніх сидінь на три людини, акустика Meridian, повний електропакет, декоративна підсвітка салону, шкіряне мультикермо з підігрівом, асистент тримання смуги, адаптивний круїз-контроль, віртуальна панель приладів, лед-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера триста шістдесят, три де камера, підігрів передніх сидінь та лобового скла, двохзонний клімат-контроль. Доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто до клієнта в будь-яке місто.